Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Благослови, Боже, на все святе і Гоже, рід наш, нарід і цілий світ, силою чудотворного Хреста, цього сонячного Хреста УПА, біля якого чудом Божим в ніч на Страсну п'ятницю 18 квітня 2014 року, у перші тижні війни Богом проклятого Антихриста Путіна та його рашофашистів проти України була створена постать Пречистої Богородиці Гваделупської у бік Гваделупи, що в Америці, в Мексиці є, у бік Європи, у бік Єрусалиму. І особливі ласки Божі Господь дає саме з цього місця Франківську і в ніч перед тим, як мають прийти Бог і Божа Мати з Божим військом, має цей хрест засіяти за 2 дні у вівторок. Дай Боже, щоб це сталося скоріше. Літом 2024 року. І щоб скоріше в Божім світі перемогли Божі добрі діти і згинули всі потвори тьми. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, просим щиро ми.